В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всечесний Отче Василію, всечесніші отці, преподобні сестри монахині, наші вірні, дорогі гості, які прибули на цей відпуст, слава Ісусу Христу! Сьогодні переживаємо великий світлий праздник Верховних апостолів, стовпів нашої церкви, апостола Петра і Павла. На перший погляд, це є дві різні людини. Один є вчений, другий є простий селянин, простий чоловік. Але що того вченого, як і того простого людини, об'єднує одне – віра Ісуса Христа, любов до Бога. Вони разом проповідали Слово Боже, та як описується життя їхнє, віддали разом своє життя в місті Римі. Коли відкриємо книгу Святе Письмо, побачимо життя, опис апостола Петра. Це був простий чоловік, який мів тільки робити рибу, був рибалкою, мів робити одну справу – зловити рибу. І коли Христос повз нього приходив, Він каже: «Симоне, іди за мною, я зроблю тебе рибалкою людей». І апостол Петро, Симон, він пішов слідом за Ісусом, за Його покликом. Опісля Ісус Христос каже до Симона: «Ти, Петре, я на тобі збудую свою церкву, ворота пекельні її не подолають». Святий апостол Петро впродовж свого життя біля Ісуса Христа, він був завжди такий гарячий, мав гаряче серце, він завжди хотів бути перший, доказати Ісусові свою любов. Як не раз читаємо в тому письмі, він доказує, каже: якщо всі тебе зрікуться, я тебе ніколи не відречуся. Христе, я за тебе готовий віддати життя. Але знаємо іншу подію зі життя святого апостола Петра. Коли Ісуса схопили, ув'язнили, привели на суд, Апостол Петро, який так гаряче заявляв свою любов, гаряче заявляв свою ревність. І коли його проста жінка запитала, чи ти був з Ісусом, з Назарянином, він сказав, що ні. Він відрікся свого Спасителя. Він відрікся того, кому заявляв свою таку щиру любов. Тричі відрікся. Але Христос йому потім опісля того не потикає. Він тим йому не перечить. Бачимо іншу святого апостола Павла. Це зовсім інша людина. Це людина вчена. Людина, яка мала великі студії. Людина, яка займала високу посаду в уряді. Він від імені уряду переслідував християн, знущався з християн, катував. І він підходить до місцевої влади і просить, щоби поїхати в Дамаск, знайти християн і привести їх на покаяння, їх переслідувати, їх мучити. І коли він їхав по дорозі в Дамаск, йому засяяло велике світле світло. І почув голос: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Хоч Савло ніколи не бачив Господа, ніколи з ним не розмовляв, і запитує: «Хто ти, Господи?» І чує відповідь: «Я Христос, якого ти переслідуєш». І опісля знаємо зі Святого Письма, що на нього напала сліпота, він осліп. І йому було сказано: підеш в місто Дамаск, знайдеш Ананію, він покладе на тебе руки, і ти знову побачиш. І коли Савло це зробив, знайшов Ананію, поклали на нього руки, він прозрів. Він тоді прийняв тайну святого хрещення, він повірив Христа розп'ятого. І від того часу він має ім'я Павло. Людина лагідності, людина, яка нам написала тих багато різних послань, як треба любити Господа Бога. Дорогі браття і сестри, це їхнє життя, це є такий духовний, можна прирівняти до свого життя.
Але щоби побачити їхнє досконале життя, досконале який вибір, як вони вміли то любити Бога, нам потрібно одне – з наших очей зняти таку духовну луску. Що це є та духовна луска? Ця духовна луска – це є наша гордість, наша зарозумілість, наша пихість. Я є найрозумніший. Як мені може хтось молодий зробити якесь зауваження, коли я вже багато-багато років працюю в тій сфері? Я. Моя велика гордість. Ця луска, ми через цю луску не можемо бачити добро в інших людей. Через цю луску ми часто можемо осудити людину, як неправильно робить на роботі, як неправильно поступає, а ми тільки знаємо, як правильно. Я тільки знаю, як правильно треба робити ту чи іншу роботу. Це не говорить любов. Це говорить наша луска нашому оці. Бачимо світлий приклад Ісуса Христа, який мав той світлий погляд, який не мав ані найменшої луски. Коли Він каже до апостола Петра: «Паси мої вівці». Христос має світлий погляд, Він довіряє простому рибаку, простій людині, яка не має жодної освіти, напевно, навіть не вмів читати, писати. Він йому довіряє свою церкву, довіряє ціле стадо, каже: паси мої вівці. Христос мав світлий погляд, Він не потикав апостолу Петру за те, що він його зрікся, за те, що він від нього відрікся, не сказав: я не знаю того Христа. Але якщо Христос мав би хоча би капельку тої, немов лоски, чи би він довірив простому рибаку свою церкву? Він би, напевно, шукав найдосконалішу людину, найрозумнішу. Але Христос має світлий погляд. Він простій людині довіряє свою церкву. Чому ми не можемо не раз ту свою луску скинути з наших очей? Чоловік не хоче простити своїй жінці чи змовчати, жінка чоловікові, на роботі. Це є дуже важко. Ми не раз струсуємо ту луску, але потім скоро її підбираємо. Бо я все знаю, я все розумію. Христос мав світлий погляд до апостола Павла.
Та той Савло, який так переслідував його церкву, мучив його християн, які вірили в Христа. Він мордував, напевно, знущався, давав різні тортури, а Христос його так підносить високо, завдяки тому світлому погляду. Тому, дорогі браття і сестри, скиньмо ту луску з наших очей до наших рідних. Якщо щось було, якесь непорозуміння в нашій родині, простімо. Та як Христос простив Петрові і утверджував його вірі, так ми простімо своїм рідним. Простімо своїм знайомим товаришам, якщо з нами несправедливо поступили. Коли ми подивимось на образ апостола Петра і Павла, ми побачимо, що апостола Петра зображають з ключами. Та як чули в сьогоднішньому Євангелії, дані тобі ключі всяка влада. Те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі. Дорогі браття і сестри, а чи ми маємо ті духовні ключі? Здається, для чого? Здається, як їх взяти? Але вони є для того, щоб відкрити нам Царство Небесне. Щоб ми могли відкрити те небо і війти в Царство Небесне. Але де нам їх взяти? А це є наші добрі діла. Це є наша милостиня. Це є наша допомога нашим знайомим. Добре слово. Якщо має можливість якась матеріальна допомога. Але чи ми збираємо ті ключі, ті духовні ключі? Чи ми собі думаємо, якось буде? Одного разу один старший чоловік вже був старшого віку і розуміє, що ще трошка, і він стане перед Богом. Але він ніколи не жив по-християнськи. Він ніколи не ходив до церкви, не молився, не робив добрих діл. Але він думає, ще тих пару років, які я маю, я присвячу для добрих діл в своєму житті. І робив багато добрих діл. Робив пожертви, допомагав бідним. Все, що міг, те робив. Але завжди хвалився перед своїми друзями, перед знайомими, що він зробив таке добре діло, інше добре діло, зробив таку пожертву, тому допоміг. І от одного разу він йде по дорозі, І перед ним йде одна жінка. І тої жінки просто відривається малесенький гудзик і падає на землю. І чоловік думає, напевно, та жінка ще має багато інших гудзиків, то її не потрібен. Але взяв той гудзик, догнав ту жінку і дав її. І він вважав, що то настільки така дрібна справа, що він нікому про цей випадок не говорив. І за деякий час, за пару років, той чоловік помирає і приходить до неба і стає на суд Божий. І там є така немов вага. По лівій стороні він бачить всі свої погані справи, всі свої гріхи, всі свої прогрішення. А дивиться на правий бік, немає нічого. Немає його тих добрих діл, які він робив останні роки. Немає тих милостинь, немає нічого. І він думає все, певно, піде до пекла. А ось тут його підходить ангел-хоронитель і приносить малесенький гудзик і кладе на ту вагу. І той малесенький гудзик перевищує всі його злі справи. І завдяки тому малесенькому гудзику він іде до Царства Божого. І він тоді запитує ангела, як? Чому нема моїх тих добрих справ, які такі великі я зробив? І ангел йому відповідає: ти робив великі справи, ти робив великі діла, але ти ще на землі ними хвалився. Ти на землі вже отримав свою нагороду. А той малесенький гудзик, про якого ти нікому не розказав, ти зараз отримав Царство Небесне. Тому, дорогі браття і сестри, бажаю кожному із вас і собі назбирати якомога тих малесеньких гудзиків, тих малесеньких ключиків духовних до Царства Небесного. Якщо робимо якусь добру справу, не хвалімось. Якщо не раз маємо різні випробовування до інших людей, маємо той світлий погляд, як Христа. Відкиньмо ту луску з наших очей, щоб ми могли добре бачити наших ближніх. Коли ми відкинемо ту луску з наших очей, ми побачимо довкола себе, скільки є добрих діл, скільки нам знайомі хочуть допомогти, побажати добра. Не гордуймо ними. І бачимо святого апостола Павла, який зображений з мечем.
А цей меч маємо кожен із нас мати духовний, щоби боронити нашу віру. Ту віру, яку нам передали наші батьки, і ту віру, яку маємо передати нашим дітям. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!